Я дерево символ, зі мною в руках Великдень зустрічають у наших краях. Добрий день, дорогі мої малята! Сьогодні моя розповідь буде про рослину, яка займає почесне місце в наших серцях. Про прекрасне деревце з пухнастими котиками вербу.
Коли ще на дворі біліють сніги, а вже трохи потеплішало, на вербі з'являються сріблясті ніжні пухнасті котики. Дивлячися на вербу, на душі стає тепло та легко, адже це символ весни, її вважають символом молодості, радості, оновлення та пробудження природи від зимового сну. Зацвіла верба, весна прийшла. Так кажуть у народі про вербу. Ще це деревце не тільки символ весни, а найулюбленіше деревце українського народу. Здавна верба супроводжує українські поселення та оселі. Нею укріпляли береги від зсувів, плели тини та кошики. А криниці переважно копали під вербою, бо вона є природнім фільтром, який поліпшує смакові якості води. Ще готували різні відвари та настойки, які використовували у медицині, щоб зняти жар чи біль. Верба є неодмінним атрибутом одного з головних свят – Великодня. За тиждень до Пасхи всі люди відзначають вербну неділю, коли освячують вербу. За біблейним сюжетом, у цей день Ісус, Син Божий, в'їхав у ворота міста Єрусалим на віслюку. Його радо зустрічали містяни, кидали під ноги пальмові гілки, символ миру і спокою. У нас не ростуть пальми, тому замість них народ використовує гілки верби. Саме ці чарівні пухнасті гілочки дарують коханим та близьким людям на щастя, здоров'я та добробут. А освячена верба є оберегом, який захищає оселю від злих духів. Верба – це листопадне дерево, невисокий чагарник з розлогою корою, що належить до сімейства вербових. Вона має тонкі гнучкі гілки, світло-зелене загострене листя та росте біля водойм. В природі має декілька видів. В Україні вербу люблять, прославляють, зображують її на полотнах, в усній народній творчості, описують в оповіданнях, віршах, легендах.
А зараз, мої любі малята, я пропоную вам вивчити вірш, який називається «Вербові котики».
Давайте розпочнемо. Сонечко по небу цілий день гуляє, теплою рукою зиму проганяє. Котики вербові вічка розтуляють, в кожухах сріблястих весну зустрічають. Давайте повторимо. Сонечко по небу цілий день гуляє, теплою рукою зиму проганяє. Котики вербові вічка розтуляють, в кожушках сріблястих весну зустрічають. Дуже-дуже гарний цей вірш. Малята, я сподіваюся, що у вас неодмінно все вийде. До зустрічі, мої любі!